Добрий день, дорогі друзі. Мене звуть Марина Ляшенко, це мій чоловік Павло Ляшенко. Ми приїхали сюди з Харкова. Ми музиканти, я викладач бандури у Харкові, мій чоловік Павло Ляшенко, артист оркестру, симфонічного оркестру Харківського музично-драматичного театру, оперного театру. Коли почалася війна, перша думка, яка була в мене, що музика не потрібна, більше не буде не потрібна в Україні і дітям, і це взагалі справа, яка довгі роки не буде потрібна. Але коли я потрапила сюди, і коли приїхала до мене бандура, я зрозуміла, що музика лікує перш всього мене, перш за все. І через музику ми можемо доносити всю красу українського народу, нашої культури, і спілкуватися без слів із іноземцями, і доносити те, що хочемо і можемо сказати усім, всьому світу, і попросити і про допомогу, і показати, яка прекрасна Україна, який прекрасний наш народ, і що добро справді переможе зло обов'язково. І дуже дякую за ту можливість поділитися своєю музикою, своїми думками і своєю творчістю.
Wunderschönen guten Abend. Wir haben heute einen besonderen Anlass. Heute findet Unterzeichnung eines Memorandums mit einer ukrainischen Stiftung.
А сьогодні дуже чарівний і важливий вечір. Сьогодні відбудеться підписання з одним українським фондом угоди.
Diese Stiftung ist gewidmet einem Menschen, Wassili Ivanovich Litvin, also ist der Gründer sozusagen, also dem ist auch also diese Stiftung dann auch, also von da, seinem Namen dann auch entstanden. Und wir haben heute einen Vertreter, das ist Yaroslav Litvin, Vertreter dieser Stiftung, der unermüdlich seit über einem Jahr, also wirklich ununterbrochen täglich für die Belange der Menschen in der Ukraine sich einsetzt.
Цей фонд представляє сьогодні тут Ярослав Литвин, Цей фонд був заснований в честь пам'яті Литвина Василя Івановича, і сьогодні підписання цієї угоди – це важливий момент для організації.
Ja, es soll gesagt werden, also dass diese Stiftung sich als Ziel gesetzt hat, die Unterstützung also von Menschen, die am Lande leben, also praktisch in den Dörfern, in kleinen Städten.
Це є важливим, тому що буде підтримка надана людям, які проживають на селі. Це люди, які проживають не у місті.
Und bereits in Vergangenheit haben wir gemeinsam mit Herrn Litvin im Jahr 22 mehrere Stromgeneratoren, aber auch andere Hilfsgüter in die Ukraine versendet. Und wir wissen einfach, also, dass einige Kindergärten, Musikschulen davon profitiert haben.
Вже з 22-го року було передано дуже багато генераторів електричного струму, і ці генератори були передані людям, вони могли ними користуватися. І насамперед це були музичні школи, і завдяки цьому люди могли працювати і більш-менш нормально жити.
Und in der Person also von Yaroslav Litvin haben wir einen sehr zuverlässigen Partner, also mit dem wir auch jetzt durch diese Unterzeichnung unserer Arbeit auch in der Zukunft fortsetzen möchten.
Ми завдяки пану Литвину можемо роботу цю робити, і ми хочемо далі надавати допомогу. І ми сподіваємося, що ця робота вона буде продовжуватися.
Jetzt möchte ich gerne also das Wort an Yaroslav Litvin übergeben.
Всім доброго дня. Мене звати Ярослав, я є представником даного фонду. Якщо говорити простими людськими словами, я є сподвижником цього фонду, тому що Василь Іванович Литвин – це є мій покійний батько, який, на жаль, 17 років тому назад пішов із життя, залишивши після себе велику історію людини, яка народилася в селі, жила селом і пішла. На жаль, йому було лише 53 роки. Для чоловіка це вік, коли тільки-тільки починає щось досягати в житті, кудись рости, панувати. На жаль, він не зумів побачити всіх тих своїх нащадків, які називаються внуками сьогодні, які продовжують його справу, його рід. І одного часу у нас в житті відбулася ще одна невелика подія. На жаль, страшна хвороба прийшла в моє життя. І я зрозумів, що моє життя буде ще коротше, ніж у нього.
Настав час боротьби, настав час держання за волосинку, настав час, коли ти за одну секунду переоцінюєш все своє життя. І ми прийняли рішення про створення фонду пам'яті людини, якої сьогодні немає, але яка залишиться для мене особисто прикладом цього життя. І ми ще до війни заснували цей фонд, який не залучає коштів, який існує виключно на кошти моєї родини. Ми не маємо розрахункового рахунку навіть. У нас це принципове питання, ми не збираємо кошти взагалі. На сьогоднішній день наші охоплення були досить великі. Ми почали починаючи від спорту і закінчуючи культурою. Загальна осяжність даних проєктів сягала понад 8 мільйонів гривень у рік. Це на той час це було більше 400 тисяч доларів. Ми інвестували кожного року лише в цей. Ми не є заможня родина, ми є простою родиною, яка має невеликий бізнес. Але оскільки в житті все, що ти маєш, воно залишається тут, і ти уходиш туди з нічим, то, напевно, треба від цього давати. А потім, показуючи приклад дітям, і діти твої на цьому можуть розвиватися і далі. Але тут проснулись ми 24 лютого. В Україні кажуть, уснули ми 23 февраля, а проснулися 24 лютого. І поряд з моїм будинком відбулися одні з перших атак. Це було поряд з аеропортом Бориспіль. ППО перше, яке було розбите. Ну і так склалося життя, оскільки я вже проходив рік лікування від тяжкої хвороби, і Німеччина відігравала велику роль у цьому. Нами було прийнято рішення, тому що в мене було на 27 лютого запланована вже слідуюча терапія. Нами було прийнято рішення, що потрібно було кудись їхати, щось робити, якось приймати рішення. Тому, починаючи з 4 березня 2022 року, ми повністю віддалися роботі в благодійності для України. І починаючи з 4 березня, наш фонд працює виключно на підтримку тих людей, хто сьогодні або зазнав, відчув на собі війну, або підтримку тих людей, хто підтримує сьогодні тих, хто боронить нашу країну. З Сергієм Аруїном ми познайомились Як з людиною, яка в чомусь могла допомогти українцям, які спочатку приїхали сюди, але на сьогодні вже наші стосунки переросли більше в партнерські, де ми разом допомагаємо українським людям. У нас проект соціальний, тобто ми направили його на підтримку тих, хто сьогодні, на жаль, за рахунок війни має деякі обмеження. Перший наш проект був – це підтримка музичної школи. Ми надали генератор, тому що діти мають право навчатися, діти мають право продовжувати те навчання, що вони робили, тому що війна – це не лише фізична якась вплив на людину, а це ще духовний і моральний. І для того, щоб дитину якось відволікати, їй потрібно сьогодні малювати, грати, співати. Тому такі проекти, як музична школа, спортивні змагання, дитячі садки, вони сьогодні актуальні і досить-досить важливі. Я думаю, що ми в цьому напрямку будемо продовжувати нашу співпрацю, тому що є проекти, які волонтери в Україні закривають військові, ну а ми вирішили йти по цьому коридору. Я думаю, що він буде успішний, потрібний, і в цьому залі, я думаю, що прийде колись час, коли прийде молоде покоління і скаже: дякую вам, наші знайомі, друзі, наші вже як члени сім'ї, за те, що ви колись нас підтримали, ми готові вам сьогодні заспівати, заграти, тому що лише дякуючи вам, ми цим займалися. Тому що в Україні, ну, окрім того, що летять ракети і забороняють, то ще не кожен і хоче це робити, тому що це і небезпечно, але діти це роблять, і треба їх в цьому підтримати. Тому наше направлення в даних документах буде зосереджене на цьому напрямку, і ми його будемо підтримувати.